Вітаю вас, дорогі дівчатка! Так, це правда. 95% людей ніколи так і не заговорять іноземною мовою, яку вони вивчають. Я впевнена, що це не про вас, не переживайте, але сьогодні хочу вам пояснити, які є три основні принципи, яких треба дотриматися, щоб заговорити іноземною мовою. Я вам гарантую, що це можна зробити доволі швидко. Року, півтора вам достатньо для того, щоб говорити на доволі хорошому рівні іноземною мовою, розуміти іноземців і комфортно себе почувати в іноземному середовищі. Але потрібно дотриматися цих трьох основних принципів. Отже, яка перша основна причина, чому люди по 20 років вчать, реально вчать, наприклад, ту саму англійську, і через 20 років так і не говорять нею? При тому, що вони наймають репетиторів, регулярно ходять на курси, вчать, вчать, вчать і не говорять. Чому так відбувається? Основна причина – те, що так і не знайшлося в житті такої людини-викладача, який би зміг мову подати у вигляді системи. Бо мова – це не що інше, як система. І коли ми вивчаємо іноземну мову, дуже багато хто хоче, так, я хочу заговорити, мені не треба граматика, мені не треба ще якісь моменти, просто я хочу слухати, говорити, слухати, говорити. Нещодавно я була на одному розмовному клубі іспанської мови, просто прийшла послухати, так само поговорити, і для мене було дуже дивно, тому що дівчата, які в Іспанії вже по 9 років, на розмовному клубі дуже низького рівня, вони не могли побудувати надпрості фрази. І чому так відбувається? Якщо, наприклад, у вас є комп'ютер, і вам треба записати якусь інформацію туди, і ви берете, відкрили файлики і пишете все-все-все, що там вам потрібно, різна інформація, все в одній купі, поки файлик там не закінчився, потім відкрили інший і знову туди все записуєте. Наскільки легко у випадку, якщо вам потрібно буде цією інформацією скористатися, ви зможете в таких файликах її знайти. Я вам гарантую, що ви не знайдете її ніколи. Так само з порядком в домі і ще багато-багато якими речами. Те саме відбувається і з іспанською мовою. Все, що нам, викладачам, потрібно зробити, це досягти того, щоб у вашій голові, у вашому мозку ця інформація, яку ми подаємо, правильно записалась. Що значить правильно записалась? Це значить записалася системно. Перше, щоб вона записалася, що це саме іспанська мова, тому що ви цілком можливо, що вивчаєте інші іноземні, англійську, німецьку, французьку і будь-які інші мови. І дуже часто, я думаю, що ви помічаєте, якщо ви вивчаєте дві мови одночасно, У вас якась мова починає домінувати, і коли ви знаєте якесь слово в іншій мові, і вам потрібно зараз сказати іспанською, просто підтягується тільки слово, наприклад, з англійської, і ви не можете згадати надпросте слово іспанської мови. Тому що інформація, яка записана в мозку на даний момент, вона записана неправильно. Немає оцього розподілу, отут англійська, а тут у мене іспанська. І мозок, коли він звертається за певним словом, він не звертається до папочки іспанська мова, а він звертається до безлічі слів, які просто хаотично десь плавають в голові. І тому в такому хаосі, так само як вам складно в просто єдиному документі знайти те, що вам потрібно, коли ви туди записали все, мозку дуже складно знайти саме іспанське слово. Тобто нам, як викладачам, потрібно, щоб у вас ця інформація була записана, по-перше, окремо, що це іспанська мова, і далі, щоб в певних папочках вашої пам'яті була структура мови. Щоб ви могли розуміти окремо, що таке фонетика, да? І якщо би ви зверталися за якоюсь інформацією щодо вимови того чи іншого звука, чи правила постановки наголосу, чи ще чогось іншого, ви саме в цю папочку звернулися, тобто іспанська мова, фонетика, і взяли певну інформацію. Так само, якщо це дієслова, щоб ви могли звернутися до папочки, що у нас відбувається з дієсловами, яка у вас лежить в папочці граматики, так, звернулися до певного часу, до певного його типу дієслів, тому що вони бувають правильні, ми знаємо, і регуляр, і індивідуаль, і взяли саме ту форму дієслова, яка вам потрібна. От з цим є надзвичайно велика проблема, тому що надзвичайно мало викладачів можуть подати інформацію саме в такій системі. Я не знаю чому, і вам скажу чесно, да, з сумом, що перебуваючи в Польщі, я так само вивчала польську мову, і я вивчала на 4 різних курсах, тобто я ставила собі реальну задачу, я хочу вивчити, ну, тому що сенсу бути в країні іншій, ви самі знаєте, що без знання мови неможливо. І так, я закінчила різні курси, на одних з них я отримала сертифікат рівня B1, склала іспити, все чудово, але жоден викладач, при тому, що на одних з курсів було багато викладачів у нас різних, жоден викладач не зміг подати мову в системі. І коли ти навіть звертаєшся і запитуєш на пояснювальну тему, певно, а що ви маєте на увазі? Це поставити, наприклад, той-то іменник в давальному відмінку, а викладач тобі каже, вам не треба в тому розбиратися, ви просто це запам'ятайте і все. І це не працює ніколи. Минуло 2 місяці, і я точно знаю, що я не можу говорити польською, тому що не поставлена система. І так всюди. Поділюся з вами, до війни я більше працювала в консалтингу, і мої замовники – це були компанії, переважно великі компанії, які стикалися з такою проблемою. Вони говорять, ми не знаємо, що відбувається, ми розуміємо, що все погано, але розібратися з тим, що погано в нашому бізнесі, ми не можемо. І я в такі бізнеси заходила і систематизувала їх бізнес-процеси, просто показувала, де проблеми, давала рекомендації. А в керівників таких компаній просто відкривалися очі, вони кажуть, ну як ми самі цього не зрозуміли? От чому в нас є 10 топ-менеджерів і жоден з них, жоден, не побачив тієї проблематики, яка є? Відповідь дуже проста: ніколи ніхто не подивився на ті процеси, які відбуваються в такої компанії у вигляді системи. І для мене це дуже просто. Я приходжу в такі компанії, думаю, ну як, мені на те знадобилося там 2-3 дні, інколи тиждень, і все абсолютно стає зрозумілим, і вже з наступного дня компанія починає економити свої операційні витрати тільки за рахунок того, що вона робить дуже прості речі. І економія вимірюється сотнями тисяч гривень, інколи навіть набагато більшими сумами. Просто систематизувати знання. Так само з вашими щоденними справами ви можете самі по собі, наприклад, зрозуміти, що день закінчується, ви, наприклад, щось планували собі на ранок, потім забули, не зробили. І як з цього виплутатися, як зробити так, щоб ви все встигали? Дуже просто. Почніть з системи, почніть з планування вашого дня, це вас займе аж 2-3 хвилинки. Просто запишіть ті задачі, які вам потрібно зробити сьогодні, пріоритизуйте їх, і ви зрозумієте вже завтра, що це реально працює, система реально працює. Файлики потрібно записувати послідовно, щоб дати можливість вашому мозку в потрібний момент діставати їх, ці файлики з потрібних папочок. Тому найцінніше вам потрібно знайти викладача, який може вам подати мову в системі. Якщо ви сьогодні на цьому каналі, я впевнена, що ви в правильному місці, просто поділіться цим каналом з іншими дівчатками, і де б ви не вчили мову ще, вчіть, я вас закликаю це робити, ходіть на курси з носіями мови, це все дуже класно, але найголовніше, вам потрібно вибудувати систему, і я не впевнена, що ті курси вам дадуть цю інформацію, тому лишайтесь тут обов'язково. Друга причина, чому люди так і не опановують іноземну мову, ми не говоримо зараз про іспанську, будь-яку іноземну мову, це Недолік мотивації, але це не про вас точно сьогодні і точно не про сьогоднішні часи. Це про те, що було до війни, коли люди хотіли вивчити мову просто так, вони не бачили, де вони її будуть приміняти завтра. Сьогодні ви точно бачите, <laughs> де ви її можете приміняти завтра, але я також нагадую, що не забувайте, що іспанська мова – це не тільки про спілкування, це не тільки про те, як вижити в Іспанії, це не тільки про вашу роботу, яку ви можете знайти з іспанською мовою, але іспанська мова, як і будь-яка іноземна, це дуже класний тренажер для вашої пам'яті. Якщо ви, незалежно від вашого віку, будете вивчати іноземну мову, неважливо яку, ви помітите, що певні процеси, які відбуваються у нас в нашому мозку у зв'язку з нашим старінням, у вашому мозку вони просто не будуть відбуватися. І певні хвороби таких людей у віці, які просто, здавалось би, їх не можна уникнути, їх можна уникнути, якщо ви постійно, постійно будете тренувати ваш мозок, а найкращий тренажер – це вивчення іноземної мови. Тому моя вам рекомендація – просто робіть це постійно, додайте це в вашу щоденну практику, і це ваше здоров'я, в тому числі, це ваша благополучна старість без певних дуже неприємних хвороб. Тому додайте це так само до вашої мотивації, яка у вас, я певна, дуже і дуже сильна є сьогодні. І третій момент, чому люди так і не опановують іспанську мову, навіть коли є, наприклад, викладач, який може подати систему, це те, що у таких людей не вистачає дуже простого, в них не вистачає практики. Вони або себе не можуть зорганізувати на практику, або не знають, яка практика потрібна, або себе дуже сильно обмежують тими курсами, які вони взяли. Та? Я інколи дівчаток просто запрошую на безкоштовний курс іноземної мови, вони кажуть: ой, а я вже там вчу, там 2 рази в тиждень по годинці, в мене вже є курси. Це все класно, але 2 дні на тиждень, як і, власне, мій курс з виходом періодичним відео, він не дасть вам можливості опанувати іспанську, тому що не вистачає третього, найважливішого – це щоденна практика. Практика має бути щодня. Саме тому на моєму курсі я вже вам дала перше завдання, дуже важливе – підключити мобільний додаток в себе в телефоні і практикуватися щодня. Ця програмка, вона не дасть вам системи мови. Систему мови даю вам я на наших уроках. Але ця програмка, вона вам дасть щось дуже важливе, вона вам дасть щоденну практику, ту, яку ви можете потягнути сьогодні. І буде вам слати нагадування, день закінчується, ти ще не витратив свої 15 хвилин на іспанську мову, і це все супер.
Тому що ви будете практикувати щодня по ці 15 хвилин, це дуже і дуже важливо. Щодня, запам'ятайте, щодня ви ніколи не вивчите іноземну мову, якщо ви будете її вчити двічі на тиждень. Двічі на тиждень ви можете мати уроки на курсах, індивідуально з репетитором, мої уроки переглядати, але практика мусить бути щодня. Ми на початковому рівні відносно, так, ми зараз йдемо по рівню А1, тому я вам даю поки що в такому простому варіанті, в варіанті тому, який ви в силах потягнути, у вас все буде виходити. Вивчення саме через додаток. Буде наступний крок. Я вам буду давати додатково матеріали для слухання, який ви зможете їхати в транспорті і слухати, слухати, слухати іспанську мову. Буде наступний урок. Ми будемо додавати з вами певні розмовні клуби, коли ми будемо з вами зустрічатися і будемо говорити. Коли ви почнете говорити, це важливо. І це також буде. Так само буду вас змушувати, щоб ви говорили там в оточенні іспанському, якщо ви в Іспанії. Це дуже важливо. Буде наступний крок, коли я буду давати вам дивитися фільми, буду рекомендувати, які фільми є для найпростіших, да, там рівнів, які є для складніших, і крок за кроком я буду насичувати вас цією інформацією. Дуже важливі є домашні завдання. Я не просто так вам їх даю. Це ваша щоденна практика. Тому, якщо ви справді хочете вивчити в даному випадку іспанську мову, чи, можливо, якусь іншу мову, да, тому що багато хто живучи в Іспанії, але хоче вивчити англійську, наприклад, запам'ятайте ці три простих правила. Перше правило. Знайдіть для себе викладача, який подає мову в системі. Зрозумійте, що вам інформація, яку він подає, вона для вас зрозуміла, і вона записується в ваші файлики вашого головного мозку правильно, структурно. Це надважливо. Знайдіть такого викладача. Другий момент. Знайдіть для себе мотивацію, тому що відсутність мотивації – це відсутність результату. І третій момент. Зрозумійте, що це щоденна практика, і сплануйте ваш тиждень так, щоб ця іноземна мова у різних виглядах, неважливо в якому, ви практикуєтесь в додатку, ви робите сьогодні домашку, ви сьогодні слухаєте якісь аудіо, дивитесь фільми, неважливо. Іноземна мова має бути у вас щодня. Крапка. Щодня. Якщо ви будете дотримуватись цих трьох простих правил, Не треба багато часу, буквально 15-20 хвилин на день, півгодинки максимум вам достатньо для того, щоб через рік-півтора ви вільно говорили іспанською чи будь-якою іншою іноземною мовою, яку ви зараз вивчаєте, яку ви практикуєте. Тому я вас мотивую, я вас закликаю, будь ласка, будь ласка, доєднуйтесь з тим бажанням, щоб досягти результату. Діліться зі мною вашими результатами, якщо вони у вас є. Якщо є якісь перепони у вас, якщо щось не виходить, якщо ви не розумієте, чому у вас не виходить щось, будь ласка, не соромтеся, спускайтесь в коментарі, напишіть ваші переживання, ваші проблеми. Я буду намагатися допомогти вам в тому, щоб вирішити цю ситуацію і щоб ви могли рухатися далі. Я не хочу давати уроки просто, щоб давати. Найцінніше для мене – це те, щоб ви отримали результати. Найцінніше для мене, щоб, знаєте, ви через рік чи через півтора повернулися і сказали: Катя, в мене вийшло. Катя, ти знаєш, війна, звичайно, закінчилась через цей час, я повернувся в Україну, все добре, і я знайшов роботу на те, щоб розвивати, наприклад, українські продукти на іспанському ринку. Я зміг і я працюю зараз іноземною мовою. Чи я вільно зараз спілкуюся з своїми друзями, яких я знайшов в Іспанії під час війни. Да, ми там зустрічаємось у Вайбері раз на тиждень і просто спілкуємось, і нам це приносить задоволення. Я дуже хочу ваших результатів. Тому, будь ласка, прислухайтесь, дослухайтесь, дослухайтесь до того, що я вам говорю. Я вдячна за те, що ви мене вислухали. Я нагадую, що якщо ви знайшли цей канал, де я надзвичайно системно подаю іспанську мову, і у вас є мотивація її вивчити, але ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, зробіть активним дзвіночок і рухайтесь далі. Рухайтесь. Я дуже чекаю на ваші результати. Пишіть їх, пишіть про них мені. Для мене це важливо чути, що ви справді їх отримаєте. До зустрічі, друзі!